Добрий день, сьомий клас! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер 4 «Вимірювання маси тіл». Мета нашої роботи – навчитися працювати з важільними терезами та визначати за їхньою допомогою маси тіл. Під час виконання роботи ми будемо використовувати важільні терези, набір важків, два тіла для зважування, дві однакові склянки, одна порожня, а інша з водою. Перед виконанням роботи зрівноважимо терези. Для цього покладемо на легшу шальку клаптики паперу. Під час експерименту дотримуйтесь інструкції з безпеки. Результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Накресліть таблицю 1 у зошит. Виміряємо масу паперового кораблика. Для цього будемо додавати на іншу шальку важкі до тих пір, доки не буде досягнуто рівноваги. Занесемо у таблицю набір важків на шальці. Маса кораблика 2,3 грам. Другий дослід виконайте самостійно. Виміряйте масу тенісного м'яча.
Результати занесіть до таблиці. Накресліть таблицю 2 у зошит. В другому завданні ми визначимо масу води. Для початку виміряємо масу порожньої склянки. Маса порожньої склянки 50,2 грам. Занесемо дані до таблиці 2. Виміряємо масу склянки з водою. Маса склянки з водою дорівнює 106,2 грам. Обчисліть масу води у склянці самостійно. Зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви виміряли. Які чинники вплинули на точність вимірювань? Масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю?
Виконайте додаткове завдання. Чітко дотримуючись правил зважування, виміряйте масу 20 канцелярських скріпок. Результати занесіть до таблиці 3. В другому додатковому завданні виконайте перетворення. Оціни свою роботу на уроці. Перейдіть дорогу, використавши пропуск у вигляді цеглинки Лего. Бажаю вам творчих успіхів! До нових зустріч!